Всіх вітаю, хто любить малювати, і я сьогодні хочу підняти таку тему, як замальовка. Замальовка, що це таке? Що це таке замальовка? Тому що у мене запитують, і якби так, знаєте, так налякані люди, <laughs> ну, мої учні, тому що я, наприклад, запитують у мене, як мені краще стати малювати, що мені необхідно робити. Я кажу, там, робіть замальовки кожного дня по, по п'ять десь, потім десять. І так доведіть десь, щоб в день ви робили десь так, ну, по двадцять замальовок. Бажано, щоб сорок десь, <laughs> сорок там, то це взагалі класно, там, ілі, там, чи там півсотні. Да, мабуть. І коли я кажу п'ять замальовок, у мене, знаєте, на мене так дивляться, і ви, ви що, п'ять замальовок, а, а, а де брати час, а, а як це, а що це? Тобто у людей таке враження, вони думають, що замальовка – це малюнок, це якийсь малюнок, це, це треба сісти там і малювати там, ну, мінімум пів, півгодини, годину. І думаю, це п'ять замальовок, це, це п'ять годин. Я сьогодні хочу вам, ну, розставити, скажімо так, всі е, такі от нюанси, да, крапочки над «і», що таке є замальовка, тому що, щоб, щоб у вас не було там ніяких міфів там в голові чи якісь там, там якісь е, фантазії на цю тему. Навіть саме слово малюнок, да, і замальовка, замальовка, да, там слово замалювати щось. І ще є таке гарне слово начерк, начерк, начоркать, да, там що-небудь. Тобто це, це в собі вже несе такий зміст, що ми це робимо швидко. Замальовка, в яких випадках, роб, наприклад, роблять художники замальовки? Це як, скажімо так, це як впіймати якусь ідею. І, і її, знаєте, ось ви там, ви десь їдете, чи ви десь там знаходитесь, ідете десь, і тут вам в голову якась така художня, гарна ідея приходить, да? І вам необхідно, і ви, і, і ви відчуваєте, що зараз, якщо ви не замалюєте там якусь там, ну, схему якусь, да, ну, цієї майбутньої картини, чи не замалюєте той образ, який вам з'явився, то ви його зараз, ви там десь, значить, там розчинитеся у житті, і до вечора ви вже не пригадаєте нічого. В цьому випадку. Ну, це більш підхід для художників. Да? Потім художники, знов-таки, роблять замальовки на пам'ять. Наприклад, десь там в гостях сидять, і, наприклад, знаєте, так, ну, ці, цінується ж, ну, фото – це фото, а, а ручна робота – це ручна робота. І художник на пам'ять робить замальовку там якогось там, якоїсь людини. Це хвилина-дві, ну це три там хвилини може бути. Да? Пікассо, я, ми знаємо, що він окурком сигари малював, замальовки. Ну, Тобто в, е, в таких випадках ще робляться замальовки, це художники е, з, так, з такою метою роблять. А навіщо це вам робити? Що, що для вас буде замальовка? Замальовка – це для вас як вправа. Замальовки ви можете взагалі нікому не показувати е, свої замальовки. Зміст замальовки для вас, тих, хто вчиться, це постійна практика. Ви ж, ну, ну, ви знаєте, що художнику легше, да? Він кожного дня може малювати. У нього там один заказ, інший заказ, там він десь там, там він стінку розписує, там він щось малює, там іще, там іще, там. У нього там може бути там одночасно шість там, чи десять заказів, і він їх робить. Ну, там замовлень. От. Мені взагалі легше, я ще вчитель. Тобто я, я, я кожного дня там і сам е, малюю і своє, і, і щось малюю там, е, е, пояснюю дітям. Також. А як бути вам? Ви ж не можете кожного дня малювати там якісь серйозні малюнки, картини, да? Ну, такої ще у вас немає, ну, такої можливості. А для того, щоб ви не втрачали і не, не деградували, головне, і щоб ви ще розвивалися, щоб у вас, скажімо так, наростали ці, ці м'язи художника, да, можна так сказати, то вам необхідно кожного дня, щоб у вас працювало око і ручки. Ось. І був, і був зв'язок між оком і руками. О, о, очі і руки. І ще й голова, да. То малювати ще й думати, що ти малюєш. І, і, і достатньо в день десять-п'ятнадцять хвилин, ну двадцять хвилин. Ні, ну можна і годину, це взагалі класно буде. Але якщо навіть десять хвилин, то ви мінімум ви вже не будете деградувати. Це мінімум. А максимум ви будете розвиватися. Ось. Що малювати? Та що завгодно, що ви бачите. З уяви, ну, не бажано. Поки ви, поки ви вчитеся, з, з уяви малювати я вам не раджу. Малюйте щось таке, що ви бачите. Да? Наприклад, у вас якісь там є там домашні там тварини, улюбленці. Замалюйте їх. Замалюйте якусь чашку, якийсь чайник, якусь вазу. Замалюйте маму, чи тата, там, чи, чи, чи бабусю, чи сусідів, чи, чи своїх подружок, чи, там, чи друга. Замальовуйте. Якщо у вас вийшло, можете, ну, показати, знаєте, там, ну, скажімо так, казати, от бачиш, як я замалював, то можете навіть подарувати комусь, якщо це вийшло. Якщо не вийшло, не показуйте. Це не треба взагалі показувати. Це ваша така, знаєте, внутрішня кухня. Ви якби варитеся, ліпите з себе. Да? І, і я знаю дуже багато Е, є такі люди, які дуже, ну, скажімо так, дуже е, хочуть швидких результатів, і вони починають робити замальовки, а потім, та, у мене нічого не виходить, у мене та така чепуха, я показую там всім, вони кажуть, та, якась чепуха, так я говорю, не показуй нікому. Роби тихо, мовчки, і ти побачиш, що через рік, через два, а можливо через півроку, у тебе будуть результати, ти навіть сам будеш бачити і, і показувати, якби буде необхідно, ну, якби не буде такої необхідності там, як, е, комусь там показувати їх, там, щоб впевнитися в тому, що ти там щось там краще став. Ти будеш сам це бачити. Тому тут необхідно набратися терпіння і е, працьовитості. Почніть, якщо вам важко, з п'яти замальовок. Це в день, вдумайтеся, це п'ять хвилин. Просто головне, щоб ви зрозуміли, що таке замальовка. Зараз я вам ну, покажу де, якби декілька замальовок. Так, ну, так зараз я зроблю, щоб ви бачили, що там необхідно там дуже сильно вимальовувати. Не, тобто не, тобто не потрібно це. Потрібно, щоб просто ви попрацювали з чимось, що ви бачите, да? І, і щоб у вас е, вироблявся такий навик. Це, якщо так порівнювати зі, зі спортом, то це, ну, як для футболіста там набивати м'ячі кожного дня. Для вас це ось замальовки. Для піаніста він там грає там якісь клавіші, етюдики якісь маленькі грає, чи там він там якусь там, ну, там робить там якусь, не то от, там якісь там, можливо, якісь розмінки, щоб там моторика пальців була, чи ще щось. Так само для художника. Я багато, я навіть зі, зі свого досвіду знаю, не помалюєш ти місяць, то потім дуже важко виходити на той рівень, який у тебе був. Так це, так це ти вже художник, у тебе є досвід. Якщо у вас взагалі нема досвіду, то я, я просто бачу по учням, що ходять, там, у мене така робота вийшла, я так намалювала, у мене було натхнення, я все зробила, в мене так все, все класно вийшло, все, і потім два місяці не малювала людина. А потім приходить і розчарування. А що, а у мене, а, я, я зрозуміла, у мене нема натхнення. Ні, ти просто втратила, що було, втратила, і, і тепер необхідно це наздоганяти. У кожного це індивідуально, але я так кажу. І ще дуже, дуже часто запитують там, знаєте, є такі художники-самородки.
У них вони, вони ніде не вчилися взагалі. У них запитують, як ви так, ви... Є така хибна думка, що він, знаєте, це он так такий народився, це йому там Бог його там в тімочка почав. Ні, ну щось таке є. Ну це, це один відсоток. Всі, всі, всі ці люди, всі ці художники, вони завжди розповідають одне і те ж саме. Мене, я прийшов до такого результату, тому що я багато малював. І показую там альбоми свої, замальовки і так далі. Це перший альбом, там взагалі нічого, ну якби немає такого, ну там все таке кумедне якесь, да? А потім він там показує десь там десятий альбом, там сотий альбом, і там уже, ну, там уже алмази, там уже сапфіри, да? Там малюнки такі, що вже їх. Ось, ось все дуже просто. Ну і я зараз вам е, покажу е, декілька е, та, таких е, е, прикладів, що таке замальовка. І я думаю, що сьогодні ви для себе відкриєте, що нічого тут такого страшного в цьому е, в слові немає. І якщо десять замальовок, їх реально зробити за день, навіть не напрягаючись, не напружуючись. Ну, зараз вам е, покажу. Малюйте, е, розвивайтеся, не лінуйтеся, заводіть альбомчики, скетч якісь там, там якісь там скетч-блокнотики і малюйте. Малюйте, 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 малюйте. Якщо ви десь там соромитесь, там, ні нікому не показуйте. Хай це буде ваше. Ви потім самі будете бачити, коли можна вам буде комусь це і показати. Нічого так швидко не робиться. Але якщо будете, у вас буде мета, ви не будете лінуватися, то все у вас буде добре. Ну і зараз покажу вам. До нових зустрічей і працюйте. І так, що ж таке замальовка? Дивіться, от, ну, наприклад, от у нас рибак, да, якийсь там сидить у нас рибачок, і щось там у нас ловить там у кепочки, да, ось дивіться. Ось там, засікайте там, значить, час, да, скільки у мене на це уйде ось там часу. Бачите, наприклад, ось. О, бачите, оце називається замальовка. Для замальовок використовуйте, використовуйте, от. І тут десь якісь там, ну там середовище якесь, да, там намітити, да. Все, бачите, замальовка. Використовуйте, значить, олівець якийсь м'який. Тобто не, щоб був олівець у вас не, ну, такий не жорсткий, да, щоб у вас лінії, ви могли їх, їх робити швидко і, скажімо так, Ну, чим у вас буде е, м'якіше, значить, олівець, тим він буде у вас краще, з, якби так, з, ну, з бумагою буде у вас зв'язок, і ви можете швидше робити лінії, і, ви, і, і лінії будуть більш, значить, виразні. Подивіться зараз на обличчя. Ви бачите тут, тут ну, ну, не, ну, там десь якісь там натяки на щось там, на якесь обличчя. І ще, наприклад, можна така вправа є, от, наприклад, за, за, замальовки там однією лінією, да, наприклад, ось у нас там якась там, у нас там чашечка якась, да, там з кофе, да, от, і от, от однією лінією ми якби лінію не, ну, не відриваємо ми лінію від паперу. От як ми почали працювати, отак ми, ми цією лінією і, і працюємо. Бачите? Так можна. Наприклад, у нас там якесь яблуко лежить, да? От яблуко у нас лежить, бачите, от у нас, о. От скажіть мені, скільки у мене там е, часу у мене ушло на, на цю замальовку? На цю замальовку. Секунди. На цю чашку. Секунди. Наприклад, ось от тут у мене стоїть, у мене там електрочайник у мене стоїть, да? От я зараз от електрочайник у мене стоїть. От. Все, бачите, замалювали там електрочайник. Наприклад, людина, там якийсь портрет, ви там е, знов таки малюєте, там людина, да, у вас там, от, наприклад, там у вас там нахилився, там якийсь дід у вас. Ось. Це у мене вже просто є досвід. От. Але ви, ви, ви ж можете, ж, ви ж, ви можете, ну, так само робити, можливо, у вас буде там виходити щось кумедне, щось не таке, як вам хочеться, але не, ну, якби необхідно все ж таки робити, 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 робити ці замальовочки, розумієте? От. Там якась, якась рука, там якесь плечико пішло, там, і так далі. Бачите? Тобто, чи там фігура людини, наприклад, бачите, от, наприклад, там тут якась ді... наприклад, дівчина якась тут стоїть у нас, да? Дівчина. Чи сидить дівчина, наприклад. Ось там дів... дівчина сидить. Ось, у неї там якийсь на халатику, якийсь там, якийсь, якийсь там у нас пасочок. Там руки якось ідуть. Чи вона у нас, можливо, сидить на, на якомусь там, ну, там, на перекладинці какой-то, чи на качельці катається. Ну, тобто, гойдається. Тобто, ви розумієте, що таке замальовка? Чи там, от, наприклад, лежить у нас, я не знаю, там, що там у нас там, якась там книжка лежить. Да? От.
Замалювали книжку, тут можна там штрих вести. Тобто в замальовки ми навіть штрих не вводимо, у нас це все йде лінією. Я вам ще раджу, щоб ви все-таки вчилися малювати, от, знаєте, так от однією лінією. Так, так ведете лінію і якби так ведете, ведете, ведете ту лінію, якби, знаєте, як паутінка така вона отак іде, іде, щось отам, там людина стоїть, щось робить, да, там стоїть, наприклад, там якась сумочка у неї, там якась бабуся, це можливо якась, там із сумочкою стоїть, і так далі. Тобто, і, ну, ви самі бачите зараз, що, що це по часу, це займає лічені там якісь секунди, ну максимум хвилина, да, там рибачок у мене хвилина там вийшла, там іще там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім замальовок, все. За, вісім замальовок у мене на це все пішло десь там шість-п'ять хвилин, не більше. І ось ви можете так само робити, заведіть собі блокнотики, ну, десь можна як, як півальбомного ар-, ну, аркушу, можна як альбомний, ну альбомний не дуже зручно, тому що він великий. Отакий маленький блокнотик на пів, значить, альбомного аркушу, там, ну, там а п'ять формат, да, там а п'ять. І все, і носіть з собою, і, і малюйте. Не хочете з собою носити, значить, вдома можна. Сіли вдома, замалювали. Ну, со, ну, з собою це, це така гарна звичка, ви можете завжди, наприклад, побачили щось таке цікаве, там, чи там пеньок якийсь, чи там якесь, я не знаю, дерево там якесь цікаве, чи тваринку, там, чи ще щось. І у вас під рукою завжди є, що, ну, на чому намалювати, чим намалювати, то це дуже буде класно. І, до, до речі, цей весь матеріал художник збирає, і потім він може де, деякі замальовки використовувати в яких-то там в картинах, в малюнках. Уже ви там, ви вже там не будете, знаєте, там, ну, там по гуглям бігати, там, де там вам якусь там фігуру знайти. А ви, ви там уже, ага, шукаєте у мене там, ага, рибачок, а я десь малював, або там, чи там якийсь там, там футболіст, чи, чи там якась людина, чи ще щось. Можна робити замальовки по фото. Можна. Можна робити по пам'яті. Ну, за уявою це непродуктивно. Це більш так фантазію розвиває. За уявою я б все ж таки не радив. Це, знаєте, це, це пізніше можна робити, коли у вас вже буде база. Оце все ваша база з натури. Там фен кладіть, мило, там виделку, тарілку і так далі. Я думаю, що ви, ви зрозуміли, що таке замальовка. І ще головне, ви бачите, що в замальовці ми навіть можемо не промальовувати деталей, і нам не потрібна що? Гумка, ми стирачкою не, не користуємося. Тобто в замальовках стирачка не потрібна. Це ще такий у нас є особливий, така є така особливість для замальовок і і начерків. Штрихувати в замальовці можна, але це, це отаким, це, це отаке щось отаке, знаєте, там, тобто не моделюємо там штрих, знаєте, тобто тут у нас е, мова про якусь культуру там штриховки не йде. Тут іде, тільки ви можете заштрихувати, якщо, наприклад, ви хочете показати, там, як, як там світло, е, там і тінь падає, да? Там скільки світла, скільки, е, значить, тіні, як падаюча, значить, там, ну, там, наприклад, падає тінь. Ну, чи от, наприклад, фі, ну, эта фігура нашого, да, там, рибачка, я можу, наприклад, тут намітити, де, де у мене будуть там, де будуть у мене там від руки йде тінь, там обличчя буде у мене взагалі, воно, значить, воно темне буде чи не темне, там, да, отак, ну, такі речі, там якусь там складочку на одязі можна там показати, але це все робиться дуже швидко і не, не, ну так скажімо, в деталі ми не входимо. І ще, чому так швидко робляться замальовки? Тому що передбачається те, що ви замальовку ви робите з натури. Якщо вона, наприклад, це чашка, то можна тут і посидіти. Да? А якщо це, наприклад, якась людина, і вона може рухатися, да? Тобто у вас є там лічені секунди, що ви можете там, там, значить, вловити, ну, там, цей рух людини. Да? Чи там, наприклад, якась е, тваринка, також дуже важко, да, замалювати, е, е, значить, коли вона рухається. Ось для цього замальовки, щоб ви могли швидко, значить, оком схопити головне і за допомогою, значить, замальовочки і своїх ручок зробити це, що ви побачили. Ось так, що таке є замальовка. Працюйте, малюйте, це, це дуже, ну, така штука корисна, і я вам скажу так, що без цього у вас не буде бази. Як би ви там, що б ви не читали, які б ви там посібники не купляли, все лише приходить з практикою. Практика, після неї йде досвід, і, і потім ви вже, ви вже щось, е, значить, вмієте. Малюйте, до нових зустрічей!